Земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Львів? Патріотам! Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Львів? Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Галичина! Дивізія героїв! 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 Наші герої! Воля! Нація! Соціалізм! Воля! Нація! Соціалізм! Воля! Нація! Соціалізм! Воля! Нація! Соціалізм! Воля! Нація! Чого ми хочемо? Влади! Українці! Чого ми хочемо? Влади! Українці! Чого ми хочемо? Влади!
Приезжай сюда.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Понад усе!
Маша, а где условия?
Велика подяка всім, хто сьогодні все-таки прийшов. Зараз маленький екскурс в історію. Ні для кого не секрет, що дивізія «Галичина» була створена і утворена в складі німецького вермахту. Але все ж вона була першою українською дивізією. І сьогодні це наше свято, і це наші герої не тільки тому, що вони боролись з якимись окупантами східними, не тільки тому, що вони звідси, вони наші земляки, а тому, що вони просто боролись. Вони вибрали цей шлях свідомо. Вони хотіли захистити свою землю, захистити свої сім'ї, захистити своє майбутнє.
Ці люди боролись всіма доступними способами. Вони ніколи не втрачали надії, вони ніколи не боялись перешкод, вони ніколи не боялись навіть смерті. І навіть після всім відомої битви під Бродами, після того, як їх розбили, вони не опустили руки. Мало хто знає про те, що величезний відсоток дивізійників потім влився в ряди реальної, єдиної реальної тоді діючої української сили, Української повстанської армії. І боролися вже на два фронти проти двох імперіалізмів. Сьогодні вже ніхто не сумнівається, що національно-визвольний рух тисяча дев'ятсот сорокових років був марним. Всі розуміють, який вклад вони поклали, і всі ми завдячуємо їм тим, що зараз тут стоїмо. А об'єднання завжди стимулює. Об'єднання двох величезних сил, об'єднання двох натхненних сил завжди стимулює і допомагає розвиватися революційному рухові, як тоді, так і зараз. Наші предки, звичайно, не завжди вміли між собою домовитися, але тим не менше, революція була, революція була у їхніх серцях завжди. Вони вибирали свій шлях завжди свідомо і завжди йшли вперед. Наше завдання сьогодні брати з них приклад. І не тільки дивитися на їхні портрети, пам'ятати про них, ходити на марші в їхню честь, але й наслідувати їх. Їхня боротьба – це була гвинтівка і окопи. Наша боротьба – це щоденний активізм, щоденна боротьба з самим собою, щоденна праця над собою. Як показав приклад дивізійників, треба всього лиш йти вперед, мати надію, бачити ціль і відчувати вірне плече біля себе. Пам'ятайте про те, чому ви тут. Пам'ятайте і живіть заради майбутнього, бо майбутнє належить нам. Слава нації!
Товариство, радий всіх вітати на нашому святі, святі української молоді, світу і надії української революції. Сьогодні ми стоїмо на площі перед пам'ятником Шевченку. Якби він був живий, він був би з нами. Він стояв би тут на цій площі серед нас. Тому що він не бронзовий пам'ятник, а живий символ революції. Він ніколи не міг би уявити за свого життя, що йому будуть ставити пам'ятники, друкуватимуть на грошах, видаватимуть грубі книжки. Революціонери духу завжди живі в боротьбі. І такі самі революціонери були сорок тисяч українських хлопців, які в тисяча дев'ятсот сорок третьому році стали під знамена Золотим Левом Данила Галицького. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати їхній подвиг і чин.
Як бачите, у нас їхня символіка, символіка золотого лева з трьома коронами, прадавнього символу Галичини. У нас червоно-чорна революційна символіка бандерівської армії. І у нас наша символіка нової революційної української сили двадцять першого століття, української молоді, яка піднімає всі прапори своїх попередників, окрім одного. Сьогодні ми з вами, на жаль, не можемо підняти синьо-жовтий прапор, бо це прапор не нашої держави. Цей прапор, який висить над будівлями прокуратури, яка сажає за любов до України. Цей прапор на плечі тих, хто гумовими кийками б'є українських студентів і пенсіонерів, коли вони виходять на законний протест. Тому ми з вами цей прапор акуратно згорнемо і як реліквію, приклавши до серця, заховаємо до кращих часів, так само, як ховали його і шістдесят років тому. Ми його піднімемо тоді, коли під цими прапорами, які ви сьогодні тримаєте в руках, ми таки здобудемо національну свободу, соціальну справедливість і побудуємо нормальну державу справжнього братерства. Сьогодні ви стоїте під прапорами тих, які ніколи не заплямували себе зрадою, ніколи не заплямували себе страхом, ніколи не зневірювалися. Це тому, що вони були сильні духом. У них не було того всього, що сьогодні є в господарів життя. Вони не їздили на чорних лексусах, вони не були ніколи в Савіка Шустера, вони ніколи не тримали в руках айфона. Все, що вони знали, це любов до своєї нації, палка ненависть до її ворогів, плече друга, гаряче серце подруги і автомат в руках. Вони пішли з цим всім і війшли в історію у сірій польовій формі, по сірих прокурених польових дорогах Другої світової війни. Вони пройшли котел під Бродами і вийшли розбитими, але не переможеними. Вони пішли в Словаччину і роздушили там червону радянську гідру. Вони пішли в Югославію і зламали там хребта тамтешнім чекістським червоним партизанам. І вони війшли в історію як сила, яка ніколи не склала капітуляцію, ніколи не була розгромлена. Це урок для нас усіх з вами. Це наш святий символ нашого краю, до якого ніколи не признаються респектабельні, помірковані, толерантні і, врешті-решт, просто щиро кажучи, боягузи. Боягузи ніколи не признаються, що герої з золотим левом на комірі такі самі герої, як і бійці УПА.